Мондео рестовий. Проблема з замком. Ми закриваємо дверку. Закрили її. Ставимо на центральний замок. Щеколда шевелиться, але не дозачиняє двері. От зараз вручну без проблем. Іноді хочу, живу, закриваю, хочу, не закриваю. Живе своєю життю. І для цього, щоб відремонтувати, нам треба знімати замок. Відкручуються саморези по контуру знизу два, з торця тут два. І отут не забуваємо заглушку відкривати, там теж є саморез. По-моєму, і в ручки також. Тому відкриваємо цю кришечку і викручуємо там, що там саморези, болтики. Знімаємо карту і добираємося до замка. Замок, по-моєму, знімається з самою ручкою, тому ручку треба розпаковувати. Отут в ручці під заглушкою торкс, в ручці косі під заглушками теж під торкс. Т20. Т20, де ти там не фокусується? Т20. Відкручуємо, знімаємо карту обережно. Отак ось ручка залишається у нас. Тут два роз'єма. Кнопочку нажимаємо один, кнопочку нажимаємо два. Все від'єднується. У нас такий утеплювач. В холодну пору він дуже погано від'єднується. Краще, а вже ж канцелярським ножом різати. Ну або підігрівати феном. Ну то, що він садиться на фен, це факт. Там у нас роз'єм, тому зараз я розпаковую це все діло, вже хтось тут був. Видно, не відремонтували. Тут у нас теж з торця торкс. І щоб ручку зняти, треба знімати заглушку, там теж щось або хрест, або торкс. Канцелярським ножичком зняв заглушку, зараз покажу, що там происходит. Вон болтик у нас под торкс. Фокус, не знаю, сработає, не сработає. Под торкс. Нам треба його відкрутити, відкручується оця ось заглушка і потім витягується ручка. Тут від'єднується, я трошки вже відрізав. Тепер натискаємо клавішу, від'єднуємо роз'єм, клавіша знизу. Так, тут у нас в роз'ємі нічого не окислене, нічого. Да, всі провода <laughs> тупо чорні, мечта автоелектрика. І тепер здогадайся, де, бляха, проблема. Значить, нам ще треба зрозумів, що треба зняти оцю направляючу. Тут що, просто заглушка, ага. Відкручуємо теж торкс, реєчка направляюча, щоб добратись до замка. З тросиком достаємо, але тросик знімемо вже тут, ось коли він у нас буде. Так, давайте спробуємо так.
А ну-ка, реєчка зніметься чи не зніметься? Ні, реєчка. А, вона фіксується на самому замку. Ну нічого. Переживемо. Давайте спробую добратися до ручки і викрутити. Ага. Ага. Еле-еле пролазить торкс. Для того, щоб добратися туди, вам треба довгий удлинитель без соєдинень, тому що оце ось не залазить, оця ось насадка вже мішає. Там наперекосяк трошки. Так, трохи дивно, якщо що, бо тут уже щось робили, щось тут неправильно. Болт уперся, а оця штука, вона просто я її витащив. Вона просто фіксується, вона ніяк, ну, болтом не зв'язана з болтом. Тепер витягуємо ручку сюди і сюди. І у нас ще один криється все болт тут. Так, дивіться, не зачиніть. Так, є, викрутили. Тепер ми маємо дістати сам замок. Тут у нас 27-й торкс. Є. Так, щось тримає. Але що? Так, тут нічого. Ага. Витягуємо з зачеплення посадочне місто под ручку наружну. І витягуємо так ось замок ціліком. Бачите, у нас ціла система вся в зборі. Легко розбирається, але тим не менш. Ну і тепер треба дістати цей тросик, щоб він не заважав нам. Ех-ех-ех-ех. Для цього нам, дивіться, нам треба підняти ось дві маленьких лапки, щоб воно знялось. Канцелярським ножиком підковирюємо. Раз. Єсть і другий. Єсть. І тепер дивіться, отак ось поворотом. Поворачуємо замок. Не знаю, як він тут витягується. Та ні ж, якось витягується ж. Ні, в цю сторону все-таки.
Ага. Я зрозумів. От сюди вперед і витягуємо. Ну і тепер погнали розбирати сам замок. Тому що весілля тут. Дай Боже, але треба якось зачинити двері, бо вже прилипло, бачите? Погода у нас холодна, дуже погано липне. Краще феном прогрівати отут, не отут, бо ця обшивка пінопластова, ну скажімо так, чи я не знаю, що за матеріал, спіньоний поліетилен, він поплавиться. Отут вже прогріваємо і прикладаємо. Ой, да, тепер як бути? Двері відчиняються весь час. Печалька, ладно. Дивіться, що по замку. По замку нам треба добратися в сам моторчик. А тут, ух, як весело. Але тим не менш будемо розбирати. Давайте ще кліпсодьор візьмемо. Ну і тепер погнали його розбирати. Перше, що нам треба, це вивести з зацеплення ось оцю ось лапку. Тобто нам треба зняти оцей весь механізм. І ще одна тут частина. А як вона тримається? Там теж язичок. Дивіться, цю лапку ми припіднімаємо. А тут ось лапка, ось вона. Зараз, зараз, зараз. Воно, бачите, нам треба її обережно натиснути, щоб не зламати. Натискаємо і виштовхуємо наружу. Все, так, це є. Тепер так же само робимо, як і з тросиком салона. Піднімаємо усик. А що воно з двох сторін чи що? Капець. Будемо пробувати. Чого на полу? Бо на полу, бо мені так зручно. Да, з двох сторін у нас язички. Тому маємо якось ізобретати велик, щоб розсоєдинити замок. Ой, тросик, вибачаюсь. Чи то два треба ножичка. Раз, і поруч ще один запихуємо. Вставляємо один і другий. Та йолки-палки. Тут вилізло, там вилізло. Так, з одного боку. А! Уже ж дістав. Вставляємо раз ножичок, два ножичок.
Так, є. Підковернув. Да, головне з одного боку. І тепер виводимо з зачеплення цю всю систему ніпель. Тепер нам треба добратися до замка. Повірте, треба вам запоминати, де що, де яка пружинка стоїть, де що. Тому що зараз ми почнемо розбирати, воно все розсипеться. Перше. Знімаємо оцю ось частину. Тепер нам треба розібрати цю кришку. Я сподіваюся, у нас більше нічого не розсипеться. Так, тут кріпиться це, тут кріпиться це. Значить, тут уже торкс поменше. Можливо, навіть швидко справимося, подивимось. Раз, два. Головне, не трогайте ніякі шестерні, щоб нічого не позбивалось, бо замахаєтесь потім все виставляти. А ну, пробуємо. Так. Так. Трошки недобре. Трошки недобре. Так, у нас улетіла пружинка. Так, а це що у нас таке? Ага, це якась проставочка під моторчик. Добре. Ага, ось тут зачеплення заходить. Тут десь, о, коротше, все заважає. Якщо у вас не холодний мозок і рівні руки, тоді біда. Так, а ну давайте спробую роз'єднати оцей ще болт. Под торкс. Ага, пружинка у нас тут. Ну я запам'ятав, як вона була. Ось вона, ця пружинка. Зараз будемо збирати, все покажу. Ну-ка. Так, у нас трохи чіпляється цей білий язичок. Ага, ми його просто знімаємо. Виковирюємо його, він нам не потрібен. У нього є направляюче, тому ви не провтикаєте. І тепер дуже обережно знімаєте кришку.
Дуже обережно, головне нічого не зіпсувати, не збити. Значить, дивіться, ось у нас упала отака шайбочка металева. Вона має стояти десь ось, дивіться, ось одна стоїть. Побачите, не побачите, ось стоїть одна. Вона опирається в торець моторчика. А ця була з протилежного боку, ось її немає, вона випала. І тепер треба вирахувати, який із моторчиків тріпає нам нерви. Судячи з цього, оцей ось великий, він і робить нам нервішки. Тому кладемо в сторону, але бажано на чисте. І дістаємо оцей двигун, але треба дивитись, як він з'єднується з платою контактною. Скоріш за все, зазвичай вони чіпляються, ну, на пінах. І наша задача розібрати оцей ось здоровий моторчик. Зараз давайте провіримо, як він працює, але я впевнений, що він буде зупинятися руками. Якщо він зупиняється руками, значить проблема в ньому. Тому що він має переворачувати машину. Представляєте зусилля, яке тут? Ну добре. Погнали. Беремо дві голки, вставляємо в контактні зажими. Зажим один. І де у мене ще одна голка? А давайте ось контакт у мене є. Пихаємо. Тепер чіпляємо раз і чіпляємо два. Щось він не дуже живенький. Да, він руками зупиняється. Розбирається він. Ось завальцовка, завальцовка раз, завальцовка два. Але я впевнений, що в нас так просто не вийде це зробити. Ну, давайте принаймні спробуємо. Можливо, і вийде, а можливо, і ні. Ні, треба спилювати. На жаль. Взяв гравер і пробуємо гравером. Я не повністю спиляв, але ослабив трошки зажими. Так. Ми можемо, до речі, його вже діставати, але коли дістанемо задню стінку, то треба підрівняти ці ось.
Підрівняти зажими, щоб ми могли запакувати обратно роз'єм. Так, не хоче, добре. З одного боку розпакував. І обережно дістаємо і другий. Коротше, пробуємо. Так, є. І от дивіться, наша біда і проблема. Розібрав я замок. Ми зараз тут все помиємо. Щіточки дуже-дуже слабенькі, але ще попрацюють. Ось у нас самовосстанавливающийся предохранитель. Термопредохранитель він по-разному називається. Ми його виковирюємо, прибираємо звідси. А тепер оці ось два контакти нам треба між собою спаяти, щоб він був безотказний, цей замок. Тому підгинаємо трошки, включаємо паяльну станцію. І зараз капнемо. І подивитися, як він буде працювати. Все, у нас розігрілось. Тепер все, що нам треба зробити, це перепаяти контакт. Бачимо, да, що контакт я спаяв докупи. Все, бачимо, да? Зараз миємо і збираємо обратно. Так що буде жити. Пацієнт скоріше жив, чим мертв. Опа. Запакували його обратно і збираємо в протилежному порядку.
Ставимо на машину. Так, подставочку убираємо, двері. Де воно? Я вже потеряв. Ага. Вот так вот, вот так вот. И вот так вот. Щелк.
Як ви зрозуміли, я благополучно встановлюю замок на автомобіль, але якщо подивитися по хронології, по часу, що тут ще є проблема. І це далеко не кінець відео. Основна помилка, яку я допустив, я мав в руках під'єднати роз'єм до замка, ввімкнути, закрити замок викруткою і зачинити на центральний замок, перевірити, як він працює. Але я цього не зробив, бо я такий красавчик. Думаю, що я вже все виправив, всю проблему, але виправив я її лише частково. А що саме треба було зробити ще, дивіться далі. От так от буває. А вам кажу одразу про це, щоб ви не спішили збирати, а просто відремонтували повноцінно. Подивіться відео до кінця, і вам стане зрозуміло, що саме потрібно було робити. Ну а якщо ви після перегляду цього відрізку відео зрозуміли, що це вам не під силу, не хочете заморочуватись або боїтесь туди лізти, ви завжди можете скористатись сайтом VseSTO.ua, він працює по всій території України, де б ви не були. Ви просто подаєте безкоштовний запит, іде з сайту розсилка по всім СТО вашого міста, де ви знаходитесь, буквально за секунду між СТО, хто спеціалізується на цій або іншій проблемі. Головне залежить від того, що ви вкажете в заявці. Можливо, вам двигун треба відремонтувати, або водійський, або задні замки, тобто взагалі не проблема. Там на цьому сайті є майстри на будь-який смак. Тому подавайте, шукайте СТО без проблем, тому що вони після подачі запиту будуть самостійно вам телефонувати, а ви вже оберете, до кого поїхати. Ну і погнали дивитись далі, в чому ж була проблема ще. Треба рукою поправляти. Отут язичок, щоб ручка зайшла. Іначе не зайде. Так. Ну і тепер пробуємо закривати. Щелк. Ага, а не сработав. Значить, ще другий треба. Да.
Ще раз розібрати замок. І отой маленький моторчик другий також розібрав. І у нас в уголочку теж ще один предохранитель стоїть. Тому те же саме робимо, витягуємо його, робимо перемичку і збираємо. Убрали подставку, все зібрали, все поставили, тестове закриття відкривається. Тестова перевірка. Ну, як ви зрозуміли, я благополучно знімав повторно замок. Чому? Тому що, як зрозуміли, ремонт другого моторчика. Маленького, на який би я не подумав, але він свою роль виконує, він, я так зрозумів, як дотяжка. Тобто є основний і є другий, який дотягує. Можливо, я десь помиляюся, але тим не менш, його потрібно теж було виправляти. Виправив, зібрав. Ще одна невеличка порада від мене. Ви коли розбираєте замок, ви можете спокійно від'єднувати механічну частину, де за рігель чіпляється, і електричну частину. Кріпляться вони між собою за допомогою двох саморезів под торкс. Їх викручуємо, роз'єднуємо, але обов'язково потім в протилежному порядку Як будете збирати, там є флажок, яким треба попасти в механічну частину. Тобто, щоб ви не провтикали цей момент, обов'язково, якщо ви розбираєте це вперше, фотографуйте з різних боків, що, де, як було, щоб ви потім зібрали по фотографіям раптом що. Ну що, відео закінчилось, ремонт закінчився, автомобіль поїхав благополучно, користується, власник щасливий, тому що ми йому зекономили купу грошей. Вам, якщо сподобалось, було доречно, ставимо от такий ось лайк. Обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео, там є багато цікавої інформації, там є посилання на сайт для пошуку СТО у вашому місті, там є посилання в телеграм-канал, де ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube. Хочу побажати всім успіху, удачі, здоров'я, миру. Всім пока!